Привіт, друзі! З вами знову Інформатор, і сьогодні у нас незвичайне інтерв'ю, присвячене Дню історика. Сьогодні у нас в гостях улюблений вами історик Ярослав Куцій і улюблений ведучий Остап Микитюк. Будемо зараз говорити про різне цікаве і розкажемо навіть про локацію, на якій ми саме зараз знаходимося. Привіт, Ярославе! Дуже радий тебе <laughs> бачити, за кадром не бачилися до цього.
Привіт, Остапе, теж радий бачити.
Хотів поговорити про тебе як історика, про тебе як людину-дослідника, я би навіть сказав, в якійсь мірі.
Буває.
Давай почнемо, мабуть, найправильніше буде почати з того, як у тебе все починалося, чому ти обрав для себе саме цей фах і коли з'явилися перші оці нотки і бажання стати істориком?
Я знав, напевно, що ти почнеш з цього питання, бо то всі його питаються. Чесно, навіть не можу сказати, як то все почалося. <laughs> Напевно, банально скажуть, типу, всі історики, що чого вони пішли на історію, тому що не бачили інших варіантів, тому що гуманітарії, то все решта. В принципі, любов до історії у мене від дитинства, від малого. Типу, я в Калуші народився, в Калуші виріс, і я завжди любив історію свого міста. Ну і, в принципі, вже розуміння того, що я буду істориком, прийшло десь клас 10-11. І потім подав документи. Взагалі я хотів вчитися у Львові, у Франка, але мені не стало півбала. <laughs> Франкові привіт.
Привіт, викладачу Франка.
І потім мені дзвонять з Прикарпатського, кажуть: Ярославе, ви прийшли на державне, давайте документи. Я в автобус сів, поїхав до Франківська, і так вже 6 років, як провчився на факультеті історії, політології та міжнародних відносин. До речі, всім привіт, викладачам. І отака от початкова моя історія.
Якоїсь дитячої історії немає в тебе такої, прям, що от саме в дитинстві ти зрозумів, от буду істориком.
Ну, чесно, навіть не знаю, чи була якась дитяча історія. В принципі, може, пов'язано, чого я пішов на історика, тому що я люблю фотографії, люблю старі фотографії переглядати, оцей кайф, атмосфера старої. То я страшне люблю якісь фотографії старі, от родинний альбом, я завжди дивився маленький, такий, блін, було би класно перенестися в ті часи і подивитися, як в той час люди жили. І фактично з цього, напевно, почалась моя любов до історії. Я хотів це досліджувати. З дитинства мене манив Єгипет, я хотів бути археологом і, в принципі, ним став. Я бакалавр історії археології, був на практиці у Гошеві в монастирі, навіть таке було.
От якраз мало бути наступне питання, ну вже так будемо плисти запитаннями. Я якраз хотів тебе запитати про ці от моменти археології, наскільки це Відповідає, скажімо, тим усталеним міфам, бо коли кажуть археологія, то всі уявляють Індіану Джонса, а по факту як воно насправді?
Та що по факту? По факту завозять вас на визначену локацію. Ну, це не якийсь хорор. Там в університеті вони визначають, де буде практика. Визначаються групи, ви їдете, вам дають лопати, сокири. І, в принципі, домовленість, де ви маєте копати. Викладач, науковий керівник, він там вирішує, там каже, пацани, маєте метр на метр мені вирити, мене не цікавить. І ми такі зранку стаємо, поїли. Правда, я тобі скажу, що в Гошеві було класно тим, тому що в нас була польова кухня. Ми жили в палатках. Коли був дощ, ми жили в монастирі, в принципі. І все, що ми їли, це то, що ми зготували самі собі. Ми ходили по дрова. Оце такий вайб, типу, чисто, знаєш, як то ходять в походи, і ти відчуваєш цей вайб, цей якогось єднання з природою, типу, і ти такий розумієш, блін, класно все-таки, що я обрав цей фах.
Угу.
Хоча, навіть скажу інше, були моменти, що я розчаровувався в історії. Я навіть думав, нащо я вибрав, треба було б десь йти в інше якесь русло. Але, зрештою, війна в Україні, повномасштабне вторгнення, воно розставило всі крапки над «і». Я зрозумів, чому я пішов на історію, що це, в принципі, моє призвання, покликання, перепрошую, <laughs> покликання доносити до людей історію, правдиву історію такою, якою вона є.
Покликання.
Не там, де якась пропаганда, щось там людям в голови втулюють, а іменно така історія, яку її творили люди, тому що саме люди творять історію.
Абсолютно. В людей складаються різні стереотипи. І, ну, вірогідно, коли ти поступав на історика, в тебе теж вони були. І все ж таки, які це були стереотипи, і як вони в тебе розвіялися, чи навпаки, можливо, підтвердились, що це було?
Та, напевно, та стереотипи завжди в будь-якого учня в 11 класі стосовно якоїсь вибраної майбутньої професії стереотипи. Ну, я хотів, бо то були дві спеціальності, була історія археології, була середня освіта. Я собі твердо вирішив, це вже, що я буду історик-археолог, тому що я люблю археологію, щось там копатися, щось нове дізнаватися. Це іменно цей момент, коли ти от десь щось копаєш, щось нове віднаходиш, оцей кайф того, що ти це зробив вперше саме ти.
Угу.
І ти це доносиш світові. І це такі відчуття, ну, навіть не можу передати, типу, словами, як це воно відчувається.
Це не першість, це не вищість, це просто кайф того, що ти робиш корисне для держави і робиш корисне для історії чи свого села, чи свого міста.
І першим торкаєшся до якогось важливого артефакту.
Та, ти торкаєшся, і потім це дізнаються всі люди. Тому що через це, через таких людей, через істориків, археологів, простих журналістів, які цікавляться історією рідного краю, вони дають ту любов до історії іншим людям. І вони починають її досліджувати, тому що історія буває різною, і залежить то, як її людина подає. Тому що бувають банальності такі, наприклад, на лекціях приходить викладач, який тра-та-та-та-та-та, прочитав і все решта, типу, а ти сидиш, ви розбирайтеся самі.
Розбирайтеся самі.
Було таке, що казали, що приходили в університет, сказали, типу, рухайтеся швидше, пишіть швидше, вас ніхто чекати не буде. І 80% нам говорили, що ви мусите самі вивчати, типу, ви історики. А ми такі, а чого ми маємо, типу, ну, це логічно, що ми маємо це робити, але я ж прийшов сюди вчитися, щоб ви мені це розказали.
Але ж в цьому якраз суть в тому, щоб відшуковувати, вміти відшуковувати самому. І ти зараз за це почав розказувати, я собі уявив, ти так, в такій кепочці десь там <laughs> піски навколо тебе, і ти там пензликом щось уже там, щось там треш, треш, і знаходиш трипільську вазу, і потім в
Ну, от. Ні, то було трошки інакше. То, ну, це було би класно.
підручниках історії потім написано «Трипільська ваза імені Куція».
Ну, ми би хотіли десь далі. Та не трипільська ваза імені Куція, до Куція вже трипільську культуру вже давним-давно відкрили.
<laughs> Щось такого.
Хоча ще є де що шукати. До речі, добре, що ти це згадав на рахунок кепки. Мені пригадалися моменти з другого курсу, як ми ходили з одногрупниками в наукову бібліотеку у нас в університеті. Ми так завалювалися, там чоловік 10-15, і до вечора сиділи в цих книжках. Це пам'ятаю навіть про те, до кого ми готувалися, до Волощука «Історія середніх віків». Це реально крутий професор, я дуже любив на його лекції ходити. І ми такі заходимо, там година друга, виходимо, година сьома. Але це класно, тому що ти сидиш там з одногрупниками, спілкуєшся, ви там шукаєте якісь джерела. В принципі, от власне, чого я почав писати ці всі статті на інформаторі, типу, бо історію ти можеш прочитати з джерела. Саме джерело, перше джерело, воно дає тобі інформацію. Не хтось там щось тобі переказав, а саме коли ти там фактаж, ти знайшов це джерело, але треба вміти його аналізувати, бо багато можуть бути перекручених фактів, і ти знаходиш одне джерело, а там ниточка друге джерело, третє.
Фактаж.
І, здається, от пишу статтю, здається, там одна якась новина, якась одна історія, а тут бац, виходить друге, виходить третє.
І розмотується клубок.
Треба ще це дослідити, щоб воно було повноцінне, щоб воно не було однобоко і, так як ти кажеш, сухо.
Тому стараюся, коли пишу статті, якось з різних боків це і подавати головне цікаво, щоб людина читала і вона хотіла дізнатися більше. Ну, саме головне для мене, найголовніше, що людина, коли прочитала мої статті, вона хотіла дізнатися про історію міста більше. Тому що є такий, як ти кажеш, стереотип, що Калуш, перш за все, це промислове місто. Я з цим не погоджуся, тому що Калуш – це насамперед інтелігентне місто. Тому що саме люди творять історію. Я не применшую промислову історію міста, так, вона має місце, але насамперед люди творять місто, а не промисловість.
Цікавий факт, друзі, саме зараз ми знаходимося біля промислової ратуші. У Калуші це, мабуть, єдина ратуша, яка ще досі виглядає, ну, більш-менш притомною цілою. От, ми зараз до цього повернемося, і ти дуже класно почав про Калуш розказувати. Чому ти все-таки ціллю своєї історичної такої вектору розвитку обрав саме Калуш? І до чого ти вже наразі до такого докопався, про що, ну, ми поки що не бачили і не знаємо в місцевих музеях?
Відповідь банально проста, <laughs> тому що я калушанин. І я народився в цьому місці, я виріс, все моє свідоме життя пов'язане з Калушем. І історія завжди починається з місця народження. Тому що ми не можемо досліджувати історію держави повністю, поки ми не дослідимо історію знизу. Тобто ти народився в Калуші, ти маєш починати в першу чергу з свого родинного архіву. Він переплітається з архівами інших родин, і це все створює місто.
Інших родин.
Село, місто, а все решту йде трошки глибше далі, це вже робиться області, і так ти докопуєшся, починаючи від своєї родини, від свого міста, так ти поступово доходиш до рівня держави. Тому завжди треба починати з історії власної родини. І тоді можна десь йти далі. Чого? Ну, я б не сказав, щоб щось було таке важке. Історію треба любити. Коли ти любиш, ти кайфуєш від неї, тоді воно дається легше. Та є свої нюанси, там, що ти не можеш відвідати певні архіви, маю на увазі там закордонні через російське вторгнення. Чесно, я б стільки вже статей написав і є думок, які писати. Я би хотів поїхати, там, наприклад, в німецькі архіви, в австрійські, щоб подивитися їхні фонди.
Угу.
Тому що навіть у той саму Польщу більшості європейських країн, за що їм респект, вони
Угу.
діджиталізують свої фонди. Тобто ти можеш сидіти собі вдома, пити чай, каву, такий, зайду я там в бібліотеку і, чесно, погуляю по музею, і це класно.
Чи погуляю по музею якомусь.
В цьому плані Україна трошки відстає, хоча хочу відмітити, що зараз процеси цифровізації в Україні поступово пришвидшуються. Хотів належне віддати Державному архіву Івано-Франківської області. Я чесно вражений. Вони так почали з такими масштабами цифровізацію своїх фондів.
Угу.
І останнє, що їхній директор Андрій Сміжак, він викопав на сайті Віоліті французьку газету. Я вже не пам'ятаю, як вона називається. Чесно, я французьку не вчив і <laughs> не зможу вимовити.
Угу.
Він її викопав і подарував архіву, і її цифровізують, і це буде ще одне джерело, по якому, в принципі, можливо, щось я і знайду. Того хотілося, щоб в Україні ці процеси пришвидшувалися, щоб ти міг зайти, подивитися, щось дослідити. Бо деколи важко там приїхати в той самий архів, та сама бюрократія, ніхто її не відміняє.
Угу.
Що навіть банально, щоб отримати якийсь документ чи витяг із справи, треба пройти 10 кіл історичного архіву, не Данта, а архіву, ти там і маєш і запит дати, поки вони тобі дадуть відповідь, ще плюс дорога, туди-сюди, поки вони тобі видадуть. Одним словом, це дуже довга історія, її <laughs> треба так само досліджувати.
До речі, так вже зачепили цю тему. Ти написав досить багато матеріалів і до того, як почав дописувати нам історичні статті на «Інформатор», і вже насправді багато на «Інформаторі» твоїх матеріалів вийшло.
Угу.
З усіх матеріалів, які ти написав протягом, ну, от вже свого так, як це сказати правильніше, відколи ти історик, що для тебе було найскладнішим в плані, не знаю, можливо, пошуку інформації, можливо, там ще якихось моментів.
Доробку.
Ну, складнощі завжди ж є, ти вже про це сказав.
Так, складнощі є. Ну, напевно, найскладніше це була співпраця з людьми. З людьми завжди важко говорити, щось домовлятися, особливо з іноземцями, тому що я і ти мусимо розуміти, що історія Калуша, вона пов'язана з багатьма державами.
Угу.
Австро-Угорщина, Польща, та сама окупація Росією. І це відкладає відбиток, і ти мусиш шукати факти не тільки в Україні, там в місті, в області, по Україні.
Угу.
Ти насамперед цінним джерелом є іноземні джерела, там Польща, Австрія, Німеччина. І от саме важче, от я Банальний приклад. Більшість статей, які я написав, вони пов'язані з польським періодом історії Калуша з 1919 по 39. І всі дані, які я знайшов, факти, це були знайдені в Фейсбуці через людей, через поляків. Я спеціально шукав групи «Східні креси», так називали Галичину.
Угу.
І там люди писали, які там з Калуша, що вони шукають своїх рідних. Ну, а я такий трошки хитрий, <laughs> вже трошки <laughs> історією займаюся. Людина шукає, я такий, га, якщо ти шукаєш дані про свою родину, відповідно, в тебе має бути архів. А в архіві саме більше, що мене цікавить, це фотографії. Тому що я хочу подивитися, яке місто було в той чи інший період. А ще найбільше класно, я би хотів, щоб якісь були відеофайли, якісь відео.
Угу.
Особливо, ну я не знаю, чогось мені здається, що мусить бути відео з Першої світової. Тому що я знаходив відео зруйнованого в Галичі моста. Я не можу повірити, що чи ті німці, чи австрійці, вони не знімали. Кінохроніка в них завжди була і на дуже сильному рівні. Вони то, що вони захоплювали, які бити, вони це все знімали. Я думаю, все зводиться до того, що треба їхати в Австрію чи в Німеччину по медіаархівах, бо вони теж є, і питатися. Бо це ще питання теж треба цифровізувати, відновити, тому що воно все на плівках, і ти не можеш це все.
Угу.
Я думаю, що десь на якійсь полці воно стоїть. І мені здається, що воно буде. Тут я вже щось заговорився, але менше з тим обріжеш.
Нормально.
<laughs>
Добре, давай тепер проговоримо трошки про локацію, на якій ми сьогодні знаходимося. Її обирав Ярослав, чесно признаюся, <laughs> з якоюсь певною метою. І саме якраз от питання, яка мета була сьогоднішньої нашої присутності тут?
Ну, мета завжди благородна. Тому що ти знаєш, я знаю, калушани знають, що більшість історичних пам'яток, вони або зруйновані, або в занедбаному стані.
Угу.
Той самий калійний комбінат, він повністю ще зруйнований. Чесно, я маленьким бігав по Височанці, я любив виходити на цей пагорб і дивитися на калійний. Це така машина величезна була. Потім через декілька років його почали поступово розбирати. Пам'ятаю, що останнє, що я пам'ятаю з калійного, це як ми з Владом Німиком ходили робити там фотосесію, і там залишилася тільки одна стіна, і нам охоронець каже, дивіться акуратно, щоб вона вас не завалила. Але <laughs> та, сказали тут.
Це як нам сьогодні сказали тут, до речі.
Ну, питання так само. Промислова ратуша теж в занедбаному стані. І тут питання постає гостро збереження історичної спадщини Калуша, тому що ратуша спалена. Не буду казати, але всі все знають.
Ми писали недавно про це.
Калійний зруйнований. Чесно, я не знаю, чи тут така карма в міста, чи що. Не розумію, чому поляки можуть зберегти свої культурні пам'ятки. Та в них так само заводи занедбані, але там залучаються кошти, йдуть реновації. От я пам'ятаю, що до війни був у Кракові в 20-му році з татом.
Угу.
Чисто так вирішили лайтово на Різдво поїхати до Польщі. Заїхали в Краків, зустріли Новий рік, і стара пивоварня занедбана. І так само табличка, вони її відновили повністю і зробили там музей. Один цех під пиво, всі решта під музей. Так само тато їздив в Гданськ, Кельце, так само казав, теж шахти, шахтарські міста, от можна пов'язати з Калушем. Теж занедбано, певний період воно активно використовувалося, потім занепало, але вони чомусь вирішили залучити кошти і це відновити, зробити якісь атракції, мистецькі простори. А в нас чомусь, а най собі стоїть, а най собі знищиться, а ми собі побудуємо будинки. І, чесно скажу, в більшості в Калуші всім до одного місця історичні пам'ятки. А чесно, я би хотів, щоб відновили промислову ратушу, щоб ратуша наша так само була відновлена. Тому що наше місто, воно досить глибоке в історії. І його потрібно досліджувати і зберігати цю всю спадщину. Тому що я би хотів зі своїми дітьми прийти і показати, от тут ратуша така, тут ратуша така. Бо банально навіть приїжджаєш, тут 200 років, тут 300, тут мій прадід працював, тут мій вуйко футбол грав, забивав голи.
Тут 200 років щось.
І це все історія мого міста, її треба зберігати, а не якось байдуже до цього ставитися. Бо не може такого бути.
Ну, направду, це дуже благородна мета, і дуже дякую, що ти піднімаєш насправді це питання в публічному просторі, тому що бо багато людей знає, типу, цю ситуацію розуміє, але все ж таки мало хто щось для цього робить.
Бо хто, як не ми, молоде покоління.
Дуже тобі дякую за нашу розмову. Дякую вам, друзі, що дивитеся нас. Підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте наші інтерв'ю, репортажі, нариси.
І донатьте на ЗСУ.
Обов'язково донатьте на ЗСУ, щоб потім,
Тому що завдяки їм ми тут стоїмо з тобою, зараз говоримо про історію нашого міста, історію нашої держави. І
а з часом і зможемо її відтворювати і відбудовувати. Дуже дякую тобі, Ярославе, дякую всім вам. Цілую, люблю. Ваш інформатор та Ярослав Куцій.
Я на.